Вітаю вас. Ну що, всі сьогодні бачили жовте небо. У всіх сьогодні був дощ з піску. У нас, я б не сказала, можливо, у нас ну, машин немає на подвір'ї. Ну, я б не сказала, що у нас було, але піску ніде, здається, я не бачила. У нас ніде такого не було, хоча жовтувате небо було, можливо, до нас не дійшло. Але зато який стоїть туман. На вулиці тепло, земля парує. Показую вам свою Венецію. Ось це під хатою. Плаваємо. Хоча байдуже, це, це все пусте. <clears throat> Це все пусте. Весна, вода швиденько зійде, підсохне, обіцяють через три дні. Сьогодні у нас середа, четвер, п'ятниця. На завтра, здається, на вечір дощ, на п'ятницю, можливо, і не буде. А там уже із суботи стає знову двадцять з лишнім температура, знову тепло. Все буде добре. Ми сильні, ми прорвемося. Шкода тільки хлопців, їх затопи, позатоплювало там. Зате треба Богу молитись, щоб там дав їм Бог сили. Рододендрон мій накриваю на ніч. Я вам скажу по секрету, я його сьогодні навіть і не відкривала. Можливо, це й добре, бо якісь сказали, такий цей дощ був. Ну, я ж кажу, я в нас його не помітила. Але він у мене сьогодні, я не хотіла виходити, такий дощ. Завтра відкрию. Так от. Так от про що я? Про те, що за наш дощ, за нашу воду нема чого переживати. Вона зійде. Зійде і зникне, як оте нерадиве плем'я з нашої землі. Щоб воно зійшло з цією водою. Гарний вечір, тепло, пахне.
Такою свіжістю, знаєте, як ото перед грибами, як у лісі. Рано-рано буває в лісі чи в поле, хто жив у селі, хто виходив зранку пасти корів. І ото такий свіжий-свіжий. Свіже-свіже повітря. На хвилиночку на вулиці вже половина дев'ятої вечора. Ну, я, як завжди, як каже мій чоловік, ходжу і сама з собою розмовляю. Ось який туман. Туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно. Шкода, не пам'ятаю такого гарного вірша. Ось які тумани у нас. Хочу підійти ось туди ближче. О, Боже, мокро. Затопило. Ось ось як нас. Що я ж кажу, це не головне. Це все пусте, все зійде. Як з білих яблунь дим. Такий, знаєте, вечір <laughs> наштовхує на поезію. Хочеться читати вірші. Такі шевченківський вечір, такий, я б сказала. Собаки гавкають. Так, портить трохи оця картину ці. Але все, все пусте. Такий садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Хочу тут, тут у нас живе соловейко, і вечорами він співає. Ой, Боже, як гарно, як тихо. Отак здається, і ніде нічого. Ось. От не знаю, що це за пташечка. Собаки перегукуються. Ось така вечірня мелодія.
Не хочеться нічого говорити, хочеться, щоб ви послухали. Я постараюся зробити більший голос, додати, як буду монтувати, і послухати цю тишину.